Привіт, я Анастасія. Сьогодні перше вересня і сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий рік ще за вікном. Війна в Україні ще продовжується, і я ще в Польщі. Хочу сьогодні розказати про свій досвід життя з біполярним розладом. Зараз дуже багато зустрічаю людей в просторах інтернету, які шукають якоїсь підтримки, бо починають хворіти або на депресію, або просто, не знаю, якась манія, там якісь навязчиві думки. От. Зараз я в Польщі, і мені трошки складно розмовляти українською, бо не практикую кожного дня. І що? Я хворію на біполярку. Про це я дізналася, звичайно, не в перший день. Моя хвороба почалася десять років тому, коли мені було два... навіть не двадцять, не десять років. Вибачаюсь. А може й десять. дві тисячі вісімнадцятий рік. Ну, значить десять. Все почалося з гіперактивності, з того, що я не могла заснути, мені нічого не допомагало. От, е, було важко. Я була тоді е, молода, юна, недосвідчена, не знала, що робити. І я за перші симптоми були такі, що я в кінці кінців, коли дуже, дуже багато днів не спала, то в мене почались такі, знаєте, сни, наче от ти спиш, і вони тобі кажуться реальністю. От були такі сни. Мені дуже швидко змінювало, змінювався настрій. Тобто тут я година якась така спокійна, ну, спокійна, сумна, от, а, а потім я дуже весела, а після того, як я весела, я плачу. От, і так можна, це дуже виснажувало, в мене впав апетит. І я звернулася до психіатрів. Я тоді була в Сінгапурі. От, і, ну що, ну, звичайно, вони мені там не змогли е, допомогти, бо була така Бар'єрна, мова бар'єрна. О. І я вернулася в Україну. В Україні е, на той час в мене вже батьки розвелися. Я була, можна сказати, представлена сама собі. І я вибрала, що мені потрібно їхати на стаціонар в психіатричну лікарню, і там мені минуло там років п'ять, да, з, з того моменту, як я вернулася в Україну, мені здіагностували, що в мене психоз. Я великий проміжок часу пила клопіксол депо. Ну, мене це призвело до того, що буквально там за рік з ваги е, кілограмів шістдесят п'ять я стала сто вісім. От. Е, Мені дуже боляче розповідати, як це проходить ліку-, проходило тоді лікування в психіатричній. Пам'ятаю, як на мені тестували різні препарати, як в мене е, було перекошене лице, як в мене слина текла. Це було страшно. От. Е, зараз, зараз мені двадцять вісім. І, знаєте, були такі люди, які говорили, що Настя, з твоєю хворобою ти ніколи не станеш самостійною, ти не зможеш працювати. Ну, отак от. Але мені двадцять вісім, в мене є робота, в мене є житло, е, в мене все добре. І я зараз в Польщі, і в дві тисячі двадцять другому році я попала в лікарню в Польщі, бо не могла так записатися до психіатра, і щоб мені виписали ліки. І це призвело до загострення стану, а я тоді приймала оланзапіне. Хто знає, той знає, що це таке. От, е- <clears throat> трохи легше, ніж як клопіксол, але все одно має свої побічні е- дії. От, і тут, а в Польщі, мені е- лікар з Білорусі, е- проаналізувавши все, що я йому розповідала, е- які препарати мені назначали, і він зрозумів, він зробив аналізи і виявив, що в мене не вистачає літію в організмі, і сказав, що в мене біполярка, dwubiegunowa, двобігунувка. От. І в результаті зараз я приймаю літій, кветаплекс уже, вже два роки.
Відчуваю себе досить добре. Але коли е, приходять оці такі стани манії, то мені стає трохи тривожно, тому що я знаю, я пам'ятаю, як це, коли, коли манія і до чого вона призводить. Але завдяки підтримуючій, е, підтримуючій терапії, е, це все проходить більш плавно, не так агресивно, як би я коли не приймала ліки. От. Що ще хочу розказати? Хочу сказати, що, дорогі мої побратими, сестри, там, не знаю, рідні душі, споріднені, ніколи не бійтеся психіатрів. Психіатр – це, це, це людина, це вона ваш друг. Можу навіть так сказати, будь-який лікар зараз це ваш найближчий друг. Це та людина, яка знає про вас більше і може вам допомогти. І співпрацюйте, будь ласка. Бо якщо, е, якщо я б не, спрацю... не співпрацювала зі своїми лікарями, то, напевно, я б реально була е, непридатна до самостійного життя. На цьому все. Я дуже нервуюся, сподіваюся, що все вийшло ок. <laughs> Ой.